Він не пішов. Не було криків, сліз, сцени. Він просто почав зникати. Тихо. Наче хтось вимикав його поступово. По хвилині, по повідомленню, по погляду. Спочатку писав рідше, потім став забувати обіцяне. А ти ще вірила, втомився, справи, зайнятий. Ти себе вмовляла, що все нормально, що той, хто любить, теж може мовчати. Та десь глибоко в душі вже знала – ні. Ти писала першою, ти чекала, ти вигадувала для нього виправдання, але з кожним днем усе болючіше. Ти дивилася у екран, і в голові крутився лише один запит. Чому я більше не важлива? Він не питав, як минув твій день. Йому було байдуже, чи ти спала. Він знав, що ти хвилюєшся, і все одно мовчав. Іноді з'являвся. Коротке «привіт», смайлик. Наче перевіряв, ти ще чекаєш? А ти, звісно, чекала, бо серце не вимикається одним клацанням. Воно пам'ятало, як було до. До холоду, до мовчання, до порожнечі. Ти ж любила. По-справжньому, до тремтіння, до сліз. А він просто втомився чи знайшов іншу? Ти ніколи не дізнаєшся, бо він нічого не сказав. Він просто зник. Без пояснень, без слів, без болю для себе. А ти залишилась у тиші, із серцем, яке все ще пам'ятає.